Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки сталося дещо незвичне між Японією і Росією. Окупанти шукають можливість тренувати свої борти і тримати в напрузі решту сусідів. Японські винищувачі випустили попереджувальні ракети по російському військовому розвідувальному літаку, який порушив повітряний простір Японії. Це не перший випадок, коли Токіо зайняло таку жорстку позицію щодо вторгнення у свій повітряний простір, пише видання Wall Street Journal. Крім того, 15 хвилин тому два невідомі борти, можливо, японські, атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунало потужне вибухи. Системи ППО на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані. Велика кількість загиблих, розірвалися склади з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як японці відкрили вогонь по російському борту. Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з 2020 року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство з посиланням на супутникові знімки американської компанії. Зникнення систем ППО помітив військовий експерт Ю Коїдзумі та з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С-300 Б-4. Вони були розміщені на Сахаліні, у Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська, але були переміщені у Крим, оскільки ЗСУ нещадно знищує ППО на півострові. Також Коїдзумі зазначив, що російські війська забрали з Курильського острова старі танки і артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, порушувала фронт України. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки і артилерію. Він нагадав, що у вересні 2022 року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С-300, Б-4, радарами і іншим обладнанням. Ю Коїдзумі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхотна бригада, що базується у Владивостоці, зазнала значних втрат у боях, та деякі жителі острова Ітурупу та Кушаншира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь у конфлікті, каже Коїдзумі. Ітурупу та Кунашир є одним з чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія, називає їх південними Курилами. В той же час телеграм-канали японців писали про те, що поблизу острова затоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень. Дві торпеди пробили судно, підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні не визнають втрату. Втім, китайці шоковані. Японія показала зуби. Зазначимо, 7 російських військових кораблів пройшли поблизу острова Ідзу на південь від Токіо, заявив Міністерство оборони Японії. Про це повідомляє Кьодо. Як бачимо, російський флот втомився отримувати людей від України, від Вирішив відгребсти ще й від японців. Крім того, сьома дивізія, за неофіційними даними, таки збила російську Ту-95, яка провокувала російські сили. Росіяни про це мовчать. Паралельно з цим в японській столиці у щорічний день північних територій УРА уряд загально провів загальнонаціональний з'їзд та ухвалив звернення з вимогою повернути Курильські острови у склад Японії. Про це повідомляє японське видання 47 News GB. Північними територіями у Японії називають Південні Курильські острови Ітуруп, Кунашира, Шикотан та Хабомаї. На конференції було ухвалено звернення з вимогою повернути острови до складу Японії. У документи вперше з 2018 року було використано фразу «незаконна окупація». Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда, який присутній був на з'їзді, заявив, що відновлення програми обміну, наприклад, відвідування північних могил, дозволяє колишнім мешканцям Курил без візи відтримувати могили родичів, є одним із головних пріоритетів в майбутньому відносинах між Японією та Росією. Кісіда також заявив, що збереження політику використання вирішення територіального питання та укладання мирного договору. Мітинг відбувся біля посольства Росії у Токіо. Його учасники кричали японською та російською: «Забирайтеся з північних територій, віддавайте наші острови». А на автомобілях учасники акцій, крім японських, були збудовані встановлені українські прапори. «Забирайтеся з України», скандували вони через гучномовці. Що відомо про санкції Японії проти Росії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року Японія запровадила санкції щодо російського президента Володимира Путіна, вищих посадових осіб країни та їхніх родичів, банків та підприємств, а також позбавила Росію статусу найбільшого сприяння торгівлі. Відтак, водночас Токіо оголосив, що надаватиме військову та гуманітарну допомогу Україні. Росія внесла Японію до списку недружніх країн і вийшла з діалогу з Японією про налагодження спільної господарської діяльності на Південних Курилах та блокує продовження статусу Японії як партнера Організації Чорноморського економічного співробітництва секторального діалогу. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда назвав дії Росії нерозумними та абсолютно неприйнятними. Що відомо про приєднання Курильських островів до Росії? За підсумками Другої світової війни СРСР приєднався до своєї території Південні Курильські острови Ітуруп, Кунашира, Шикотана та Хабомаї. У 1956 році Радянський Союз і Японія підписали мирну декларацію, за якою Шикотан і Хабомаї мали бути передані Японії після укладання мирного договору. Але японська влада в наступні роки наполягала тільки на поверненні всіх островів. Мирний договір досі не підписано. Після початку війни у 2022 році в Україні Росія запропонувала японським морякам рибалити біля Південних Курил. Таке правило їм давало російсько-японську угоду 1998 року, яку російська сторона призупинила за несплату виплата, що належить за угодою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.